двадцять другого квітня в стінах Донбаського педагогічного університету, а саме на педагогічному факультеті, відбувся захід, присвячений Всеукраїнському дню психолога. Святкування розпочалося з самого ранку. Кожен, хто прийшов цього дня до університету, взяв участь у акції «Кольори настрою». Студенти та викладачі обирали одну із запропонованих кольорових карток, що відповідала їх настрою.
Радісний, спокійний, повний занепад, захоплений настрій, незадоволений, тривожний, приємний.
И вот я люблю зиму.
А натомість отримували емблему свята. Адміністрація, викладачі та співробітники університету з захопленням та цікавістю приймали активну участь у ранкових заходах. Студач вирішив провести власну акцію і перевірити учасників свята на кмітливість психологічною задачею.
Ну, какой-то поощрительный приз, наверное, для детей, чтобы они оставляли <laughs> игрушки все-таки в больнице.
Привязать их.
Детей или игрушки?
Игрушки.
Ну, як то кажуть, є погана примета, нельзя з больниці забирати, то погралися, оставилися, я так би поступила. Ну, тільки більш по-умному.
А, честно говоря, я бы не ругала детей, я бы не, ну, не запрещала им забирать игрушки, просто бы привела спонсоров, которые бы еще игрушек покупали.
Я считаю, что нужно деткам сказать, что у мишек есть неизлечимая болезнь, которую нужно срочно вылечить. Вот, и поэтому мишки должны остаться в больнице. Вот, детки им посочувствуют, поймут и уйдут довольные домой.
Цього року свято було організовано не стільки у розважальному, скільки й у інформативно-пізнавальному напрямку.
Якщо ви опустили руки, не впадайте у відчай. Під ногами знайдеться щось чудове, не бійтеся його підняти. Якщо буде тяжко та страшно, важливо відчути, як вам стає легко та зрозуміло, що тепер робити. А допоможе вам у цій справі саме психолог.
Було обрано актуальну тему боротьби з сучасними страхами, які були присвячені і акції, що проходили з самого ранку, і виступи студентів та викладачів.
Сьогодні до вашої уваги надається доповідь на тему життя зі страхами та без них. Прошу.
Цього дня викладачі та студенти кафедри практичної психології отримали вітання з професійним святом і від керівників факультету.
Дорогие психологи, а это можно отнести к кому угодно. Тем людям, студентам, которые мечтают получить диплом психолога, те дошкольники, которые по совместительству тоже могут подрабатывать психологами, тем социальным работникам и педагогам, которые изучили несколько дисциплин по психологии, и всем-всем-всем студентам и преподавателям, то есть людям, которые каждый в какой-то степени сам себе психолог.
Поэтому я поздравляю всех с этим праздником и желаю как можно было больше стабильности в душе и в отношениях с окружающими.
На факультете сегодня особенный день, день практического психолога. Очень хочется поздравить всех, и преподавателей, и сотрудников, и, конечно, в первую очередь студентов с этим замечательным праздником.
У святковий день факультет приймав гостей з чеської гуманітарної організації «Людина в біді», Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти,
З надією на подальшу плідну співпрацю.
а також психологів навчальних закладів міста Слов'янськ. Були проведені відразу три майстер-класи з подолання страхів за допомогою різних методик. Студенти під керівництвом Зубцова Дмитра Едуардовича продемонстрували методи корекції за допомогою арт-терапевтичних методів.
А они почти добровольцы, мы почти не используем заготовки. Ну, так, разве что чуть-чуть.
Наталя Вікторівна Сивопляс разом із студентами підготували тренінг з тілесно орієнтованих методів впливу. Індиберія Ірина Володимирівна разом із групою студентів представили методи ігротерапії. Святкування пройшло в теплій дружній атмосфері та чудовому настрої. Присутні отримали нові цікаві знання, які можна використовувати у власній практиці. Студач та студенти педагогічного факультету дякують організаторам та учасникам свята за нові знання та яскраві враження.